День в Україні! День Незалежності! Як ми підтримуємо найкраще фаєр-шоу України, Люм! Ай, молодці! Все тільки починається! Чим гучніше ви будете підтримувати найкраще фаєр-шоу України, тим більше вони будуть дарувати вам неймовірний перформанс вогню! І так, приготувалися. Бурними оплесками зустрічайте! Не чую! Да-да, це вони! Найкращі Люм! Я уявляю, як у вас там гаряче, тому що зйомка йде буквально зі сцени. Маневичі, вам подобається? Браво! Дивіться, що вона витворяє, а красотка яка! Вас не чути. Ваші руки! На вас зараз дивиться вся Україна, Маневичі, повірте мені! Робіть щось! Бо Україна думає, що вам скучно! Да-да-да-да, ваші руки! Обережно, обережно, бо він далеко кидається вогнем. Підтримайте гарну дівчину та хлопця! Ай, красавці! Не чую!
І так, ваші руки, підтримка, підтримка! Гучніше, гучніше, гучніше! Підтримайте гарних дівчат, тому що зараз вони будуть спеціально для вас витворяти щось неймовірне, найкраще фаєр-шоу України Люм під ваші оплески! Підтримка, руки, оплески! Наші зйомки відбуваються зі сцени. Не чую, Маневичі! Ваші оплески, Маневичі! Підтримка! Руки, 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 руки! Ваші, ваші оплески! Найкраще фаєр України! Вас не чути!
В цей момент ніхто не хоче підходити ближче. Підходьте! Цей хлопчина ніколи в житті не робить депіляцію, тому що він завжди файно, файно виглядає. Можна і підтримати оплесками! Саме в цей момент можна всім разом скандувати Маневичі! Всі разом! І ви знаєте, не тільки файні хлопці вміють впоратися з вогнем, а ще й запальні дівчата вміють. З ним не те, що на ви, а можна сказати на ти. Fire Performance Люм! Можна підтримувати Танюшу, яка просто зробила коло, можна так сказати, почота, тому що зараз буде запалювати на повну, підтримуємо оплесками!
Тільки на перший погляд здається, що все це так легко. А коли біля тебе, біля твого вуха горить тисяча двісті градусів, воно все не зовсім не так легко. Зовсім не все так легко. Тому прохання підтримка! Я хотів щось сказати, але просто втратив дар мови, коли полетіли всі ці іскри, коли полетіли абсолютно файне фаєр-шоу від Performance Fire Blue. Всім людям, які зараз знімають, прохання ставити хештег Люм, прохання ставити хештег емпаті шоу студія крапка ком крапка ю а, прохання ставити хештег Маневичі. І трішки піротехнічного шоу під гучні овації Маневич! Ви знаєте, доки є невеличка пауза, слава Україні! Можна підтримати гучними оваціями файних дівчат і файних хлопців, які вміють так гарно впоратися з вогнем. Фаєр-шоу Люм, гучніше, гучніше овації!
А ще б дуже хотілося запалити це прекрасне слово Маневичі! Давайте всі разом! Маневичі!
Ви чи ма!
Вже вноситься все файне слово, яке для кожного значить родина, яке для кожного значить селище, в якому він народився, яке він буде прославляти все своє життя, тому що ніхто в житті не вибирає місце, де він народжується, ніхто в житті не вибирає своїх батьків, але абсолютно всі зобов'язані до кінця свого останнього подиху прославляти селище, в якому вони народилися, місце, де вони жили, і місце, де вони пам'ятають абсолютно всі моменти в житті, які їм подобаються. Тому зустрічаємо гучними оваціями Маневичі! Всі разом! Руки догори! Зараз би мав би бігти мер по центру і сфотографуватися, думаю, ми його фотошопимо обов'язково, якщо є його фотографія. І гучні овації для кожної людини, яка народилася в цьому файному селищі. Оплески абсолютно для всіх, хто вважає це своєю землею, хто ніколи в житті не дасть в образу цю файну землю. А я нагадую, не забуваємо ставити хештег Маневичі, хештег Емпаті, ну і можна маленький Артемон хештег. Правда? І ваші оплески для Фаєр-шоу Люм! І обов'язково ставимо хештег емпаті крапка ком крапка ю а. І проводжаємо, проводжаємо гучними оваціями. Гучними, гучними оваціями проводжаємо Фаєр-шоу Люм. Гучніше, гучніше, гучніше. Раніше вони називалися Т Д С, тепер вони Люм, але вони від цього стали тільки краще. Будемо надіятися, що обов'язково побачимо їх на наступних святах, на наступних святкуваннях Дня міста, Дня народження. Танцюємо разом з Днем народження України!
Чекай. Ми танцювати чи ні?